Коли часу обмаль, а хочеться домашніх пельменів, можна приготувати швиденько. Зараз розповім як. Тісто готую із трьох інгредієнтів: вода, борошно, яйце, ну і відповідно ще сіль. Одне яйце, 250 мл вода, дрібка солі. Точнісінько такі само 3 склянки просіяного борошна. Найкраще підсипати почергово. Я ж бухнула всі 3 склянки відразу, чомусь замріялася. Замішую тісто. На початку воно тугеньке, накриваю мискою і залишаю на 5 хвилин. Блендером подрібнюю 3 цибулини, можна ножем, можна на тертку, кому як зручно. Фарш маю свинячий, додаю цибулю, сіль, спеції по смаку. Хто що любить, те й додає. Вливаю склянку холодної води. Фарш по вазі у мене кіло 100, але то забагато на це тісто. Частину посмажу котлетами. Всього ж треба приблизно 600-700 грамів. Ще раз вимішую тісто. Структура його змінюється. Воно стає еластичне, гарне, приємне. Припиляю поверхню борошном. На підсипку ще пішло приблизно третина склянки. Розкачую в тонкий прямокутний пласт. Викладаю фарш, розрівнюю по всій поверхні тіста. Далі скручую у тугий валік. Не зволікаючи, починаю розрізати на шматочки 5-7 см завширшки. Тісто прямо на очах стає все м'якшим і м'якшим. Це смачна і проста їжа, запам'ятайте, тісто готується 1 до 3, 1 склянка води, 3 борошна. На сковорідку вершкове масло обсмажую мої велетні пельмені з обох боків до зарум'янення. Швиденько хоп-хоп і перекладаю у форму. Якщо маєте велику сковорідку, можна прямо в ній залишати. Заливаю доверху гарячою водою, духовка розігрівається, додаю сіль, лаврушку, перчик, горошок і 15-20 хвилин з моменту закипання. Ось і готово. У мене одна ліпьошка не помістилася, я її приготувала окремо. Розігрівала на наступний день, тісто недобове. Подаю із зеленню і сметаною.